Для України. В нас де така карта, бачите, лікаря. Там була карта сьогодні зцілення, а тут карта лікаря. Так, рука допомоги. Все-таки є добрі люди в тому світі, які тягнуть за Україною і які допомагають. Зримо, не зримо, там, видимо, не видимо. Ну вони є. Ну не одні ми, ну і це вже радує. Так. <laughs> Це карта про наших відьмочок. <laughs> Вона така намальована, якби, да? Не дуже гарно, але це така активізація наших відьмочок проти російських. Зараз просто такий дуже жорсткий батл черговий. Прям, ну, словесно це не передаси, хто живе в світі енергії, мене прекрасно почує і зрозуміє. Тому, хто в себе не то що вірить, а вже нарешті має повірити, вставайте до лав енергетичних оцих всіх також протистоянь, бо треба гадость затовкти. Далі карта. До речі, це про можливість, от хрест, який ми несемо, нарешті в чомусь таки його скинути. Коли ти, знаєте, кажуть, кожного своя Голгофа, є десь така фраза. Десь її почув так, ну, логіка зрозуміла. І отак Україна несе свій хрест, це карта мученика. Але оскільки вона вже навіть тут така перевернулась, це можливість цей хрест скинути. Тобто ми дійшли до тої точки, де можна його скинути, треба його скинути, це вже відпрацьовано. Так, може ще якісь ми нести будемо, хай там якісь менші, лайтовіші, але цей самий більший, самий тяжчий, самий жорсткіший, щоб скинути. До речі, викриття, оце така ще одна хороша новина, викриття тих всяких гадів. Оце, що сидить внутрішньо, бачите, теж карта вампіра, що сидить внутрішньо, що оце от бідокурить всередині країни, щоб воно було викрите і хоча б вигнане. Ну і нова форма правління, тобто оновлення якось так, де, бачите, карта королеви у нас тут, оновлення ще на якихось державних, провладних, місцевих рівнях, чомусь про нову форму правління. І знову з активною жіночою енергією. До речі, після Єрмака ще нікого так і не назначили, бо я щось не дуже слідкую.
До речі, да, немає, немає.
Ясно.
Там сказали, говорили, які типу персони можуть бути, але, по-моєму, так і не призначено.
Добре. Ну, якось воно затихло, я зрозумів. Бо щось я так, бо думаю, про це вже би десь голосно говорили, а воно якось так затихло, затихло.
Угу.
Так, по енергії доброго для України. Ну, а що нам ще залишається? Карта каже, наберіться терпіння, ну що можеш змінити, міняй, що не можеш змінити, ну чекай. Ну а що? А які у вас варіанти? А ніяких. Все рівно, ну, тут карта вагітної жінки. Та не буде вона носити дитину 3 роки, так, як цей слони, чи скільки вони там носять 3-4 роки.
Два, по-моєму.
Ну, 9 місяців.
Угу.
Ну, тобто все одно ця дитина народиться. Мені ця карта теж про терпіння і якесь в чомусь навіть смирення, але ми це витерпимо, вичекаємо, і ми свого доб'ємо все рівно. Все рівно буде народження і стоп війни, і завершення війни в Україні, і справедливої перемоги. Бо далі йде карта святкування, щоб приводів для святкування було побільше. Бо знаєте, цього року і зараз цей період нема ніякого настрою нічого святкувати. Мені кажуть там, ну постав собі ялинку, вчепи дощик. Я кажу, мій настрій не залежить від зовнішніх факторів, такому як ялинка чи дощик, чи мандаринки. Це приємно, але зараз мене може втішити глобальна зміна процесу. Стоп війна, вирішення якихось глобальних документів, сконали якісь ті чорти королі. Оце мені принесе радість, задоволення, настрій. А так, для мене це просто один рутинний процес сірий буденний, який просто хочеться завершити і робити щось нове, бо треба зосередитись зараз ще на тому. Значить, працюємо. Далі. Третя карта. Знову ж таки, разоблачення, викриття дияволів, хто ховається в овечій шкурі. Знов карта ця випадає. Що про гучні викриття, напевно, скоро теж почуємо. Можливість відновитись після виснаження. Та як викриється побільше гадства, то і звичайно, що ми відновимося. І зняття обмежень. От тут вже цікаво. <laughs> Зняття обмежень.
Полетить.
Щоб нам розв'язали руки в тому, що ми хочемо. Ну, якось так. Добре. Ще одну візьмемо колоду. Давайте. Психологічне таро. Так, перша карта. Ну, от якраз сяємо. Тут карта якраз така, побільше сяйте. От серцевий канал. Звідси побільше випромінюємо світла. Що можемо ще робити в такий час? Сяяти. Не можете говорити, рухатись. Знаєте, цей сонний параліч. Ти не можеш нічого зробити, навіть очей відкрити. Але ти можеш сяяти і подолати цим нечисть. Без слів, просто сяйте. Просування. Карта для нас просування, і тут така дуже намальована, така, знаєте, <laughs> мотиваційна картинка. Рухаємось в таке світло. І взагалі ця карта просування, так хочеться сказати, що були наші позитивні просування на полі бою, що були для нас такі, як нам треба, просування в переговорних процесах, що були просування в досягненні тих цілей, які ми собі ставимо. В всіх аспектах для України хай буде хороше просування.
Відстоюванні свого. Дивіться, і знов третя карта про викриття тих дияволів внутрішніх. Ну ви розумієте?
Щось таке буде, да, до Нового року?
Третя карта, третя позиція. Ну, воно там до середини січня, плюс-мінус. Щось ті, <laughs> і так хотів сказати, щось ті євреї знають. Чого така фраза прийшла? Ну, прийшла, то я її озвучу. Далі, можливість в завершенні, і от дивіться, після карти знову викриття дияволів, тут була можливість відновитися, а тут можливість завершити конфлікти і поразки. То ви уявляєте, скільки того ще сидить всередині країни, що від того залежить взагалі, в принципі, багато чого. І відкриття істини, Верховний суд. Судний день для кожного, ніхто покарання не уникне. Викриття і судний день. Ця карта, знаєте, <laughs> підбиває підсумок всього, що ми сьогодні говорили, бо що судилось відбутись, воно відбудеться. Що можемо змінити? Змінюємо. Три підказки кожному з нас. Найближчий тиждень часу, фокус уваги. Ми енергетично притягуємо, примножуємо те, на що ми фокусуємо нашу увагу. Абсолютно правильно. Тому думайте, що ви думаєте. Будьте напоготові, тому що Бог тримає, тут так написано, Бог тримає тебе на лаві запасних для того, щоб ти приготувався до свого тріумфального успіху. Тут таке послання. Мені подобається ключове – до свого тріумфального успіху. І карта «Обирати себе». Коли не знаєш, як вчинити краще, обирай любов до себе. Так, хай весь світ зачекає. Знаєте, а то завжди тих проси, тих перепрошуй, там якісь треба, там кажуть, там кланяйся, там те. Треба обирати себе, все починається з нас. Будемо сильні, будемо цілісні, ми все рівно доб'ємося того, що для нас максимально правильно, справедливо. Решта в руки творця ситуації. І хай те гадство все от якраз порозбирають на атоми, а нам побільше хай вертається нашого, щоб ми жили в добрі, в злагоді, в мирі і в благодаті. І хай буде так. Сьогодні така інформація.
Хай буде так. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.